Ну що, коментар простий, поки спали перший тайм, два пропустили, другий включилися. Ну, е, ну, багато передумов було, могли в нічю спокійно зіграти, але мені не то, що, знаєте, за другий тайм молодці там, але не можу ніяк, знаєте, перед грою намагався достукатись, що з першої хвилини. В чому у нас агробізнес в першому таймі переважав, це в настрої. Знаєте, бо вигравали боротьбу, а ми вийшли одинадцять академіків. От, а в другому таймі вже вийшла команда, хоч схожа на команду, яка якісь, якісь амбіції має, вже, ну, давайте так, повна перевага в другому таймі. Куча гольових моментів. Ну що, це футбол. Що, привітати команду «Агробізнес». Ідуть без, перем... без втрат, ну, на першому місці. Будемо будем їх доганяти.
Ви щось в перерві, можливо, сказали своїм гравцям, що вони так витягнули?
Знаєте, нічого хорошого не сказав їм. За таку гру в першому таймі нічого хорошого я їм сказати не міг. Бо, я, бо вибачте, я такого терпіти точно не буду більше.
Перемогли команди.
Ну, ми грали проти дуже хорошої команди, яка на сьогоднішній день по ігрі, напевно, сама сильна в нашій групі в плані ведення ігри. Хоча почали непогано, і контроль м'яча було, і непогана ігра була, але поступово «Епіцентр» почав перехвачувати ініціативу. Другий тайм, зрозуміло, десь футболістів не вистачає тої впевненості, знаєте, такої, щоб виходити і далі гнути свою лінію. Але, можливо, десь «Епіцентр» прибавив, виграли, і, слава Богу, це для нас дуже добре, що ми пройшли перше коло без поразок, сім матчів виграли. І тепер зараз футболісти відпочинуть чотири дні, тому що ми пропускаємо тур з Хустом і будемо готуватись до другого кола.
Якщо не, не по результату, а по грі, чи виконали ваші настанови?
Ні, ну зрозуміло, що помилки є, знаєте, в другому таймі я просив їх, щоб вони е, вийшли і не віддавали, тому що від, не віддавали ігру, тому що якщо «Епіцентр» відчує і те, що вони зробили в другому таймі, е, вони переважали нас в контролі м'яча, і якби і моменти в «Епіцентра» було. Ну, на жаль, знаєте, футболісти деякі не виконали того, що, але ще раз говорю, виграли, значить, все правильно.